Привіт, олімпійчики! Продовжуємо знайомитися з Олімпійськими іграми. І зараз я вам розкажу про Зимову Олімпіаду. Вперше ці ігри були проведені сто років тому. Для цього завжди обиралась гірська місцевість. І лише одного разу ігри провели в місцевості, де гори були відсутні. Це місто Саппоро, Японія. Діти, я думаю, всі ви любите зимові розваги. Можливо, ви мені підкажете, на чому можна кататися взимку? А спортсмени на зимовій олімпіаді обирають не тільки санчата, лижі та ковзани, а й спеціальний снаряд, який називається сноуборд. Зимові змагання відбуваються на снігу. Гірськолижний спорт, лижні перегони, стрибки з трампліна, лижне двоборство, фристайл, біатлон, сноубординг та на льоду, санний спорт, бобслей, скелетон, ковзанярський спорт, фігурне катання, хокей, шорт-трек, керлінг. Ось ви і познайомилися з олімпійськими видами спорту. Та попереду вас чекає дуже багато цікавого. До зустрічі!